Вчора такий кіпіш підняли по всій країні. Мітинги в Києві, мітинги в інших обласних центрах. І все через що? Через САП і НАБУ. А ви хоч хтось дивився зарплатну відомість НАБУ? В місяць державі це обходиться в 52 мільйони 600 тисяч гривень. Ми платимо за неефективний лише один державний орган. 52 мільйони 600 тисяч гривень – це тільки заробітні плати цього великого антикорупційного бюро, яке так багато спіймало корупціонерів і так багато повернуло коштів. Вони навіть не відбили свою заробітну плату, не говорячи вже про премії. А чим менш ефективний якийсь державний орган, тим більше премії там виплачуються. Чого кричати? Я взагалі б його просто закрив, повністю ліквідував. Було б на 52 600 просто в місяць більше коштів держави. І все. Зарплати САП не знайшов, але реально кожен детектив отримував мінімум окладу 80 тисяч гривень. Це мінімум окладу. А в багатьох були і більше. Півтора-два оклади в керівників, замів і так далі. Чому ви переживаєте? Стільки коштів просто витрачається в повітря. Це при тому, що ви бачили кучу розслідувань чи Бігуса, чи Української правди, як насправді живуть детективи і всі, хто дотичний до цих державних органів. А мітинги підняли. До речі, на мітингах щось дуже багато студентів. Не знаю, це не флешбек з 13-го року. Люди, напевно, і не знають, як розшифровуються ці три і чотири букви. Але кіпішу було, я не знаю. Всі вже хотіли «долой царя». Цар, я розумію, він також, напевне, винен. Але зробити такі органи, ввалити туди кучу бабок і просто викидати їх на вітер, і після того такі мітинги влаштували. Люди, ви спочатку хоча б почитали, що вони зробили за ці 10 років. Рівно нічого. Просто нічого.